Місто знову у скорботі. На Майдані Незалежності попрощалися з Олександром Колтуном. Олександр Колтун народився у Квасилові. Там закінчив місцеву школу. Сусіди пригадують чоловіка з дитинства. Кажуть, що він був щирою та доброю дитиною.
Звичайний хлопчинка, як то кажуть, всіх, так як дітки, колись, може, і бешкетував, щось і зробив, але хороший хлопчина, дуже добрий хлопець. Нема що сказати.
Потому Олександр здобув освіту за спеціальністю маляр-штукатур у Квасилівському професійному ліцеї. Працював у Рівному.
Він був бригадиром у нас. Має нагороди державні. Хороший товариш.
З дві тисячі п'ятнадцятого року військовослужбовець захищав Україну у зоні АТО. У перші дні повномасштабного вторгнення Олександр прийшов у Т Ц К та повістку отримав згодом, дванадцятого березня.
Олександр запам'ятався дуже доброю і щирою людиною, який допомагав усім, хто звертався за допомогою. Завжди був патріотично налаштованим, любив життя, свою родину і нашу землю.
Солдат Олександр Колтун помер тридцять першого березня цього року під час служби на Сумському напрямку. Йому назавжди залишилося сорок чотири. У героя залишилися дружина, син, батьки та сестра.
О, якби ви бачили.
Поховали військовослужбовця на кладовищі Здолбунова два у рідному Квасилові. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.